Так, розсада з помідорів у нас добренько. Тут у нас помідори ті, які не пікірувались, не пересаджувались. Вони такі моцні доволі. Доволі порівняно з тими, які пересаджувались. Тут перець. Ну, перець, можна так сказати, відносно непогано. Тут у нас помідори, ті, які вже пересаджувались, пікірувались. Більшість з них все ж таки відійшла. Так і кабачок росте покамість. Я думаю, більше їх відійде, но більшість прийнялася, з ними все добре. Поливаємо їх по вечорам. Деякі такі гарненькі є. Деякі поменше, потонше. Ну, все одно доволі непогані. Дякую всім. Не забувайте підписуватися.